Волошин додає, що бої у Вовчанську тривають за кожен квартал і вулицю. Український генштаб повідомляє, що на Харківському напрямку тривають бойові зіткнення в районі села Глибокого в напрямку Липців. А в російському Міноборони заявляють, що армія Р Ф нібито зайняла більш вигідні позиції в районі кількох населених пунктів – Синельникове, Жовтневе, Нескучне, Тернове і Ізбицьке. Хоча от аналітики проєкту Deep State вказують, що ці населені пункти не перебувають у сірій зоні і просувань військ Р Ф там не помітили. Дмитро Кожубенко, офіцер секції планування бригади «Рубіж», майор Ен Ге У, долучився до нашого ефіру. Вітаю, дякую, що долучилися.
Доброго дня, студію, доброго дня, шановні глядачі.
Розкажіть, яка ситуація на Харківщині? Російські командири кажуть, що переправляють підрозділи чеченського Ахмату на Харківщину, і вони вже публікують відео з ніби, ну, з Сумщини. Чи дійсно російські сили вже на півночі від українського кордону?
Російські сили ви маєте на увазі за Ахмат-Чай? Ну, якщо так, то ну, хай приїжджають. Ми вже всі бачили, які вони там воєваки, вони вміють тільки тіктоки знімати і все там. І розказувати, які вони класні воїни. Насправді, ну, двохсотяться вони точно так же само, як і їхні зеки, і Шторм Зет, і просто мобілізовані із звичайних бригад. Тому що для воїнів бригади «Рубіж» і для Сил оборони України взагалі немає різниці, звідки цей військовослужбовець. Але ну, на даний момент, поки ще не було помічено в районі оборони бригади «Рубіж» військовослужбовців із так називаємого Ахмата.
Не було помічено, і ваша оцінка як військового військовим потужностям цього Ахмату, ми, ми зрозуміли, яка. Розкажіть тоді, а звідки російські сили стягують там допомогу собі чи там інші якісь бригади? Речники, речник напрямку каже, що з Херсонщини туди перекидають підрозділи на там Харківщину. Блумберг пише, що до наступу на Харківщині залучають африканських студентів навіть. Що ви бачите, що ви помічаєте, і як такі підсилення російських сил на Харківщині впливають на бойову ситуацію?
Ну, я не можу знати більше, ніж речник ОСУВ Хортиця, але ну, якщо він так каже, то це дійсно є перекидання резервів із Харківщини. Також я чув, ой, вибачаю, з Херсонщини, також я чув, що залучаються там студентів. На жаль, ми їх ще не зустріли, було б дуже цікаво побачити, як вони воюють, хоча я сумніваюся, що в африканців там є дуже великий бойовий досвід, і я більше як упевнений, що ну, двохсотитись, знову ж таки, буде так же само, як і Ахмат, тому що якщо Ахмат – це ще регулярний підрозділ, який має доволі непогану підготовку, то Ці люди, що приїжджають з Африки, це просто люди, які без виході від того, що в них немає ні грошей, ні їсти, нічого, їм пропонують золоті гори, і вони їдуть помирати за ці гори, яких вони навіть і не побачать. А резерви із Херсонщини, ну, це можуть бути підрозділи, які вже тривалий час знаходяться на території України в складі окупаційних військ. Вони вже мають в будь-якому випадку бойовий досвід в тій чи в іншій мірі. І це більш свіжі підрозділи. От від них насправді потрібно буде чекати, можливо, якихось вже там більш активних дій і більш рішучих.
Бо вони більш досвідчені, так, з цієї та. А, а скажіть, які населені пункти от наразі є першочерговою метою сил Р Ф? Вони цілять такі на Харків, чи мета все ж таки оця так звана санітарна зона уздовж кордону?
Ну, на даний момент російські окупаційні війська зосередили свої сили на трьох населених пунктах, так як уже було раніше сказано, це Вовчанськ, Липці і Глибоке. Оце три населених пункти, куди вони змогли вклинитись так нормально в їхніх районах або там зайняти оборону вигідну. І їм крайне важливо це тримати ті позиції, на яких вони стоять, для того, щоб дочекатися резервів. Але ж військовослужбовці бригади «Рубіж», військовослужбовці всіх сил оборони України роблять все можливе для того, щоб вибити противника з їхніх позицій і розвинути успіх.
І о, наостанок, от американські посадовці, президент Зеленський кажуть, що вже можна назвати невдалим наступ армії Р Ф на Харківщині. Чи ви це підтверджуєте, чи на лінії фронту виглядає інакше?
Ну, я скажу так, варто розуміти, якою метою була вся ця харківська наступальна операція. Якщо ця наступальна операція була з метою відтягнути наші резерви від Донбасу, від Запоріжжя, то, в принципі, в них це вдалося. Якщо е, їхньою метою було захопити Харків, ну, тоді тут вони отримали по шиї дуже крепко і показали всю неспроможність своїх військ знову здійснити такий же самий наступ, як це було у двадцять другому році. Але в будь-якому випадку, навіть незважаючи на те, що вони розтягнули наші резерви, Сили оборони України показали, що ми дійсно вміємо воювати, що ми воюємо на своїй землі і ми знаємо, за що ми воюємо. Тому лінія фронту, так, вона рухається, тому що у противника резервів в живій силі дуже багато. От, також у нього перевага і в техніці, і в і авіації. Але ці просування являються незначними, враховуючи той час, скільки вони вже витратили, і той людоресурс своїх штурмовиків, які вони вже на це все поклали.
Дмитре, я вам дякую, дякую, що долучилися. Дякую за інформацію від вас. Дмитро Кожубенко, офіцер секції планування бригади «Рубіж», майор Ен Ге У, і говорили ми про військову обстановку, військову ситуацію на Харківщині.